Друзі, дивіться, що робиться, яка злива зараз у Львові. Можете бачити всі тротуари, місто починає пливти. Я вже просто весь, весь мокрий, весь змок і промок. Це вулиця Івана Франка. По ній починають текти ріки. Ви бачите, які калабаньки там збираються. Погода. Дивіться, просто все. Високого замку не видно. Ось такі калюжі утворюються на проїжджій частині. Так, саме головне, щоб зараз тут не був якийсь умник, який ще мене обтраскає з ніг до голови. Тому що машини, я бачу, так ігнорують швидкість. І є всі шанси змокнути ще більше. Я не знаю, тут треба перестрибувати то все. Ви бачите, наскільки глибоко справа від нас монастир непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Ось такий він. Які струмочки утворюються. Да, обирати, де пройти, неможливо. Бачите, Франка починає плисти. Ну, дощик трошки вщух. А так переважно е, з вулиці Сахарова, з Сихова тут тече ріка. При сильних зливах, тому що вулиця Франка, вона внизу якби. Ми дійдемо до площі і буду завершувати. І тому ну, І тому переважно вся вода якби сходиться тут, і вже тут вона протікає ближче центру і розходиться по тим рівнам, рівнам, ринвам. Ось ботанічний сад той, про який, який ви могли бачити по ліву сторону. Тут же старенький і давно всіма забутий і закритий ресторан «Бюргер». Хто зі старшого покоління, той пам'ятає його, наскільки він був відомим. А після закриття став ще відомішим. Після тієї афери, яку він провернув. Цікавий, креативний дядько, власник того бюргера. Ось, ну і на цьому, друзі, будемо завершувати. Хотів вам показати негоду у Львові. Дощ потрошки вщухає, злива припиняється. І от, тому всім гарного вечора, мирної ночі, тихої ночі, мирного дня. Бережіть себе. Далі буде.